Оце так, Arc Raiders вже майже на порозі. Буквально лічені дні чи години відділяють всіх гравців від того, щоб нарешті відправитися до Сперанзи та спробувати підкорити Rust Belt – місце, де буде проходити дія гри. Розробники вже навіть виклали фінальний трейлер проєкту, присвячений релізу. Тому, іншими словами, це все не жарти. Максимальна готовність, максимальна зібраність. Всіма своїми сенсорами я вже відчуваю, як тисячі людинок клацають на кнопці старту, тільки щоб потрапити в мої металеві кіхті. Але не будемо про хороше. Судячи зі статистики, багато гравців так і не змогли розібратися в основах цієї гри. Але не хвилюйтеся, провівши купу симуляцій, я приготував для вас декілька невеликих основних порад, які допоможуть вам не заблукати на початкових етапах прогресії. Звісно, це не щось надприродне, а скоріше просто поради новачкам, які тільки починають пізнавати цей жанр. А ви в коментарях одразу напишіть ваш особистий топ порад, які б ви дали новому гравцю. І давайте вже нарешті почнемо. Перша і, напевно, головна порада. Запам'ятайте, Arc Raiders – незвичайна стрілялка як Battlefield, Call of Duty або будь-що ще. В першу чергу вона є екстракшен-шутером. Це такий тип ігор, де ви не можете просто бігати, стріляти та стрибати без наслідків. Якщо вас ліквідували, ви втрачаєте лут і відправляєтеся у таверну. В таких іграх, як ніколи, важливим є ваше терпіння, спостережливість та вміння пристосовуватися. Не один раз я вже бачив подібний хід подій. Людинки заходили до подібних ігор і потім були незадоволені тим, що вони не можуть просто бігати та відроджуватися кожні десять секунд. Пам'ятайте це перед тим, як зайдете до Arc Raiders. Приділіть увагу вивченню меню гри. Перевірте сторінки крафтів, торговців, що вам доступне, а що ні, які квести вам пропонують, а також їх деталі. Перевірте ваш інвентар, розберіться в категоріях, якими можна фільтрувати ваш лут. Знаючи подібні малі деталі, ви зможете краще розуміти ваші теперішні ресурси, що ви можете собі дозволити, а що ні, та що планувати далі. Не треба сліпо стрибати з рейду в рейд. Приводьте ваш інвентар та хайдаут у порядок. Не забувайте про Скраппі. Ця порада виходить прямо із попередньої. Скраппі – це півник, який живе у вашому лігві. Час від часу він буде приносити вам найпростіший лут, як металеві частини, резину, пластик тощо, які в свою чергу необхідні для крафту повсякденних ресурсів, як хілки. Його можна прокачувати так само, як і верстати, зібравши необхідні компоненти. Чим вищий рівень Скраппі, тим більше ресурсів він буде приносити.
Позначте для себе ціль рейду та не відволікайтеся від неї. Цю помилку роблять багато недосвідчених людинок. Ідучи на виконання квестів або на пошук необхідного компоненту, вони часто відволікаються на непотрібні дії, як втручання до чиєгось П В П або лутинг непотрібної небезпечної зони. Повірте, лут з мапи нікуди не дінеться, ви все ще зможете побачити його в наступному матчі. І якщо реагувати на будь-які зустрічні подразники, будете мати більше риску та тільки відтягатимете термін виконання вашого завдання. Звісно, є виключення та події, на які вплинути просто неможливо, але покидаючи сховище, треба знати, на що розраховувати. Вивчіть можливості виду від третьої особи. Arc Raiders – це гра не від першої особи, і це варто пам'ятати. На відміну від прямого погляду, ви можете дивитися навкруги та підглядати повз об'єкти, стоячи за перешкодою. Персонажу також можна перемикати плече, через яке ви дивитеся. Це робиться на кнопку Ікс. Очікуйте на ворогів. Всі ті переваги, що дає третя особа, є і у вашого ворога. Рекомендую навчити себе очікувати ворога там, де він реально може бути. Поставте себе на його місце. Йдучи по темному коридору, подумайте, чи може там бути ворог. Розумно було б не сліпо виходити за дверей, а одразу навести туди свою гвинтівку, випереджаючи або запобігаючи нападу. Мувмент персонажу. Герої в Arc Raiders достатньо мобільні. Не забувайте, що ваш персонаж вміє ковзати на дупі, якщо натиснути присяд під час бігу, також що він вміє ухилятися перекидом, а також що вміє чіплятися за виступи у повітрі. Перші два мува допоможуть вам зберегти свою людську оболонку, адже по випадково рухомій цілі складніше влучити. А от можливість чіплятися за перешкоди може врятувати вам життя під час падіння. Персонажам в арку незнайоме поняття фізики, тому навіть падаючи з великої висоти, ви можете вхопитися за щось та не отримати демеджу. До речі, подібне стосується і тросів. Щоб швидко спуститися з початку тросу, відпустіть його, пролетіть практично до самого кінця і перед самим падінням знову використайте трос, персонаж виживе. Знайте слабкі місця ваших ворогів. У більшості арків це їх двигуни, очі або місця скріплення ніг. Знищивши два двигуни, більша їх частина буде ліквідована. Даремно не турбуйте арків. Боти у цій грі надзвичайно небезпечні та смертоносні. Навіть найперші звичайні патрулюючі боти можуть швидко знищити ваші щити, а потім і вас самих. Якщо ви бачите, що вони літають, намагайтеся уникнути зустрічі, якщо можливо, або якщо вони вам не потрібні.
Ще одна невелика порада по аркам. Вони в цілому орієнтуються тільки на свій зір. Тому, наприклад, під літаючими арками можна просто пробігти і вони вас не помітять. Не плигай вище голови. Це відноситься як до вибору мапи, так і до бажання вступити у П В П чи П В Е. Маєш якийсь важливий та цінний лут? Не будь жадібним, все одно ти все не винесеш. Маєш мало набоїв або щитів? Проігноруйте кляте П В П за кутом, просто йди собі куди йшов. Не нехтуйте можливістю грати з безкоштовними лодаутами. Перед висадкою на мапу у вас є можливість взяти безкоштовний набір, який пропонує гра. В ньому буде проста зброя, якісь ресурси для хілу і якась кількість набоїв. Це чудово допоможе, якщо в тебе немає луту або ресурсів. Прибирайте вашу зброю, коли переміщуєтеся по мапі. Справа в тому, що швидкість вашого персонажа залежить не тільки від кількості луту у кишенях, а й від того, чи тримаєте ви щось в руках. Коли руки вільні, герой буде рухатися значно швидше. Але не варто плутати біг голіруч з тим, коли ти тримаєш в руках ціпок, тобто лом, яким відкриваєш двері. Натиснувши кнопку H, твій персонаж прибере рушницю та його швидкість стане помітно більшою. Рекомендую виходити так на ворога, щоб здивувати його. Працює просто безвідказно. Грайте так, як вам подобається. Не треба шукати мету, не треба рашити всі квести. Грайте у вашому власному темпі. Для тих, хто забув, нагадаю, в Arc Raiders немає вайпів, є тільки престижі. В Arc Raiders також немає видів набоїв, шоломів, броні в звичайному розумінні. Різниця між зеленим щитом та фіолетовим всього лише чотири-п'ять куль, що в умовах гри не супервелика різниця. На відміну від Tarkov, арени Брекаут або Дельти Форс за вами ніхто не женеться. Лут достатньо розподілений по мапі, щоб не відчувати проблем, тому просто грайте у ваше задоволення. І остання порада, навіть якщо тебе поклали біля виходу, ще не все втрачено. Навіть нокнутим, лежачи на землі, можна викликати вихід з локації і включити його, тому не здавайся раніше часу, борися. Звісно, це не весь список порад, які можна було б включити до цього відео. Але, як я казав, це скоріше невеликі поради для новачків, які тільки прийшли в цей жанр або тільки-но почули про цю гру. Якщо ви хоча б трохи досвідчений гравець, то скоріше більшість цих пунктів вам вже давно знайомі. Для тих, хто забув, нагадаю, Arc Raiders виходить вже тридцятого жовтня, тому на цю гру ми дуже і дуже чекаємо. Зустрінемося десь у Сперанзі. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Це допоможе мені швидше стати новим пропагандистом арків. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.